Раз. О, а, привіт, малий. А що ти, може, яке побачення, ні?
Побачення.
І що, вчасно прийшов?
Та я навіть, ну, трохи раніше прийшов. Ну, а раптом і вона раніше прийде.
Але ти ще наївний. Ой.
Ну і не прийшла вона. Ну, а я собі тут посиджу, ну, про неї подумаю. От, уявляєте, сидить вона зараз в кімнаті, п'є чай, своєю тендітною ніжною ручкою вона тримає чашку, вона бере печенько, кусає його своїми білими зубками і починає його їсти.
І чамкає.
Та ні, що ви, вона ж у мене вихована. Потім вона швиденько встає і біжить до зеркала, щоб перепудрити там свого чарівного носика.
З продавкою.
Та ні, немає в неї ніякої бородавки, вона в мене взагалі красуня. Потім, припудривши носик, вона малює свої очі, які блистять, як два сонця, і розчісує своє пишне волосся.
З якого лопасі сипе?
Та ні, що ви, ну, в неї волосся пахне лавандою. Потім вона бере свої маленькі туфельки, взуває туди свої ніжки. Ну, її ніжки це...
Криві волохаті.
Та ні, що ви, ну...
Минула година.
О, хвилюється, чекає, мабуть, думає про тебе.
Ну, я піду.
Ні-ні-ні, зачекай. Дівчата повинні спізнюватись. Він чим більше на тебе чекати буде, тим більше тебе любити буде.
Правда?
Ось тобі хрест.
Ну, тоді я ще в магазин схожу.
Сходи, сходи.
Минула ще одна година.
Ну, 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 чуєш, кавалер, іде твоя Дездемона?
Де, де? П'є, мабуть, зараз чай в общазі з подругою, хльостає там собі, зробила батон, маслом помастила, його тримає в своїй жирній лахматій руці літровий кухоль з чаєм і всіма своїми двадцятьма восьма жовтими клеваками починає його їсти.
І чамкає.
І цямкає, та так і за вухами тріщить. Потім вона якось привалюючись, лізе до зеркала, щось малює там свого носа.
З бородавкою.
Фу, з величезною бородавкою, більшою за її голову. А потім вона, потім вона собі малює брови, яких в неї нема, а? І замазує прищі, а їх від того ще більше видно. Розчісує своє смердюче жирне волосся.
З якого лопасі сипе?
Хе, снігопадом, а потім вона бере свої калоші сорок п'яту і туди свою лапу.
Ту волохату, сорок п'яту роздоптану.
Ага.
Привіт, любий. Давно на мене чекаєш?
Давно.
Напевно, думав про мене.
Думав.
І що надумав?
Ти знаєш що? По-моєму, я тебе недостойний.
Ні-ні-ні, Максику, зачекай, зачекай.
Де? Що, стара? п'ять нуль в мою пользу.